Поговоримо про тему, яку ми часто уникаємо, хоча не мали б, про самогубство. Кожні сорок секунд у світі хтось позбавляє себе життя. Майже вісімсот тисяч людей щороку. Це неймовірні цифри, але за кожною з них реальна людина. Той, кому було боляче. І цей біль торкається не лише однієї людини. Він проходить через родини, друзів, цілі спільноти. Це відео не про легкі відповіді, бо їх просто не існує. Навіть для фахівців тема самогубства одна з найскладніших і найболючіших. Але мовчання не допомагає нікому. Тому сьогодні я хочу відкрити простір для чесної розмови. Ми поговоримо про що насправді означають суїцидальні думки, які міфи підтримують стигму, чому люди доходять до межі і що можемо зробити ми, як близькі, або просто як люди. Якщо тобі зараз важко або важко комусь поруч, знай, ти не один, допомога є, надія є. І навіть коли здається, що її немає, шлях уперед все одно існує. Одне з найбільших непорозумінь думати, що суїцидальні думки завжди означають бажання померти. Але дуже часто мова не про смерть, а про бажання припинити біль. Іноді цей біль йде зсередини, через депресію, відчай, психологічні травми, а іноді ззовні, із хаосу дитинства, насилля або життя в постійному страху. Для деяких людей суїцидальні думки – це не спроба здатись, а спроба втекти від нестримного. Коли тебе все життя сприймають як проблему, кажуть, що ти нікчемний, неправильний або ненормальний, зрештою починає здаватись, що тобі й справді немає місця у цьому світі. Людина може відчувати пастку емоційного болю, відірваність від інших, що вона є тягарем для всіх, або ж відчувати безсилля. Вона вже пробувала все і нічого не допомагає.
І хоча ззовні це може здатися несподіваним, насправді суїцидальні думки часто накопичуються поступово. Бажання померти часто перекликається з іншим, з бажанням жити інакше, з бажанням спокою, не зникнення. Навколо теми самогубства досі дуже багато міфів. І ці міфи не просто вводять нас в оману, вони ізолюють тих, хто найбільше потребує підтримки. Розберімо кілька з найшкідливіших. Перше. Ті, хто говорять про самогубство, насправді цього не зроблять. Неправда. Багато людей справді подають сигнали, говорять про смерть, прощаються, віддаляються від інших. Друге. Самогубство – це імпульсивний вчинок. Іноді може виглядати саме так, але за більшістю випадків стоїть довга, виснажлива боротьба. Останній момент може настати раптово, та біль часто триває місяцями або навіть роками. Наступне. Розмови про самогубство підштовхують людей до таких думок. Ні. Уникання теми не запобігає трагедії. Воно лише змушує мовчати. Відкрита, щира розмова, навпаки, може зняти напругу і повернути відчуття зв'язку і підтримки. Четвертий міф. Вони просто хочуть привернути увагу. Ні. Вони хочуть полегшення. І якщо хтось простягає руку, треба слухати, а не оцінювати. Наступне. Якби вони справді хотіли померти, вже б зробили це. Більшість людей розриває всередині. Вони не хочуть померти, вони хочуть, щоб біль припинився. І просто не бачать іншого виходу. Шосте. Це егоїстично. Цей міф, мабуть, найболючіший. Бо більшість тих, хто має суїцидальні думки, навпаки вірять, що саме вони тягар, що без них усім буде легше.
Наступне. Вони просто психічно хворі або божевільні. Ще один із найшкідливіших стереотипів. Так, психічне здоров'я має значення. Але перебувати в нестерпному болі після травми, зневаги чи насильства не означає бути божевільним. Це означає бути людиною. Людиною у кризі, якій потрібна турбота, не осуд. Це страшно, коли близька людина говорить про самогубство. І цілком нормально не знати, що сказати. Або боятись сказати щось не те. Але запам'ятай, твоя присутність важливіша за правильні слова. Ось кілька речей, які справді можуть допомогти. Питай прямо. Це не небезпечно, це турбота. Можна сказати, ти почуваєшся безнадійно? Тобі коли-небудь хотілося померти? Ти зараз думаєш про самогубство? Такі питання не підкидають ідею, вони показують, що тобі не байдуже. Наступне. Помічай попереджувальні сигнали. Слова типу «я більше не можу», ізоляція від людей, роздавання особистих речей, раптовий спокій після довгої туги. Це все можливі ознаки. Наступне. Будь поруч. Не намагайся виправити. Тобі не треба мати відповіді. Просто будь. Слухай, не засуджуй. Іноді це буквально може врятувати життя. Четверте. Підтримай звернення по допомогу. Запропонуй поговорити з лікарем, терапевтом або зателефонуй на гарячу лінію. Можеш піти разом або просто бути поруч, коли людина телефонує. І якщо ситуація критична, не чекай. Якщо комусь безпосередньо загрожує небезпека, телефонуй на гарячу лінію чи викликай швидку.
Самогубство – це болюча й складна реальність, але це не кінець історії. Ми можемо діяти інакше. Слухати, не мовчати. Вбачаючи один в одному людину, проявляючи людяність. Якщо ти зараз на межі, я хочу, щоб ти почув це. Ти не зламаний, ти не занадто, ти не один. Навіть якщо твій біль здається нестерпним, він може змінитись. Зцілення не миттєве, але воно можливе. Іноді перший крок – це просто не робити цього сьогодні. Просто залишитися ще на мить, ще на один подих. І якщо ти не можеш зараз вірити в надію, це нормально. Нехай хтось інший потримає її для тебе, поки ти сам не зможеш. Якщо ти в кризі, звернись на гарячу лінію підтримки або до екстреної служби у твоєму місті. Ти заслуговуєш на допомогу, і вона є. Посилання на ресурси в описі під цим відео. Де б ти не був, ти не один.